Лозівське відділення Центру екстреної медичної допомоги з першого серпня на лінію вивело дві нові машини швидкої допомоги. Це сучасні реанімобілі, оснащені новітнім обладнанням, яке дозволяє проводити інтенсивний курс терапії, не втрачаючи часу. Перед першою поїздкою нові автівки показали журналістам.
Вже з п'ятниці дві бригади швидкої з УАЗиків, які служили їм вірою та правдою багато років, пересідають на нові Рено Боксер. Автівки обладнані всім необхідним для надання екстреної допомоги. Фельдшера і водії проходили спеціальне навчання, щоб опанувати нову техніку обладнання. І з ним тепер дійсно зможуть рятувати життя.
Мы были ограничены в аппаратуре. Медикаментами нас э, снабжали, но аппаратура все-таки была устаревшая. Но а с новыми автомобилями, да, новые дефибрилляторы, новые кардиографы, все новое. Кислородные баллоны. Оказание помощи будет уже на совершенно новом высшем уровне.
Всю начинку реанімобілю показує завідуючий Лозівського відділення Центру екстреної медичної допомоги Андрій Пузирьов. Тільки носилок нараховуємо п'ять видів, кожній для певної ситуації.
Кресла, носилки для разлаживаются для того, чтобы вынести больного именно с квартиры, поставить в лифт удобно и спустить вниз опять же к машине.
Для медиків все під рукою, все зручно. Якщо треба, трансформується, є кондиціонер, світло скільки треба, а щоб автівка безперешкодно рухалася дорогами, сирена, яку чутно, маячки, які видно, і гучномовець. Автівками медики задоволені.
Отличные машины, и мы рады. Я же говорю, что у нас на Лозовском районе это первый раз такие машины пришли.
Тому ця подія як свято. Востаннє Лозівська швидка свій парк оновлювала п'ять років тому. Андрій Пузирьов вдячний Харківській облдержадміністрації, особисто керівнику Центру екстреної медичної допомоги Віктору Забашті. Загалом на область таких автомобілів швидкої було передано дев'яносто сім. Їх розподілили між відділеннями центру. Дві машини дісталися Лозівському. Їх вручили у Харкові на площі Свободи. З появою нових автівок кількість бригад не збільшується, зазначає Андрій Пузирьов. Їх як було п'ять, так і залишається. Залишається незмінним і час прибуття за викликом десять хвилин по місту, двадцять по району. Єдине, про що екстреники дуже просять комунальників – позрізати гілля на деревах біля під'їздів багатоповерхівок.
Потому что автомобиль очень высокий получается, и можно позбивать проблесковые маячки.
Хотілося б їм і дороги краще, але із цим поки готові потерпіти.